Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я хочу вам показати, як створити контакти у себе на телефончику. Тому що ми з вами говорили, як створити контакти на ноутбуці чи П К, то сьогодні я хочу показати вам, як створити саме з телефончику. По-перше, потрібно зайти в Google Play Market і завантажити до себе на пристрій контакт. Якщо вони у вас є, то добре, у мене їх не було, тому мені треба було їх завантажити. Google контакти. Є. Ось вони будуть такі синенькі, це Google контакти, це додаток саме від Google. Мені потрібно тільки його відкрити, я відкриваю, і ось у мене відкриваються ті контакти, які у мене є. Якщо я хочу створити якийсь то новий контакт, я натискаю знизу, у мене є плюсик. І у мене відкривається ось таке віконечко, де я можу саме створити контакт. Як я можу створити? Я можу додати ім'я, потім я вже додам зображення. Ну, наприклад, давайте ось я свій контакт створю. Олена. Прізвище, ім'я підписую, де я працюю. Телефон сюди можна одразу ввести. Ну, я, можна, можна робочий, можна ще додати мобільний телефон. Тобто тут можна декілька варіантів. Адресу електронної пошти можна сюди ввести. Ну, якщо ви знаєте адресу людини, з якою ви будете переписуватись або спілкуватись. Ну, в даному випадку ви можете свою створити. Так. Ну, ми тут не будемо ярлик ніякий ставити, достатньо. І можемо поставити, наприклад, день народження людини. Е, наприклад, обираємо дату, щоб не забути привітати її з днем народження. Так. Ну, рік можна не обов'язково ставити, то вже за бажанням. Є. Ось. І натиснути зверху кнопоч-, кнопочку «Зберегти». Ну, можемо ще додати зображення. Додати ми можемо зображення, дивіться, з галереї. Можемо відкрити Google Фото, наприклад. Тут теж достатньо багато фото. Ось тут нам пропонуються всі фото, які у нас були збережені. Фотографії, які у нас є, взагалі їх дуже багато може бути збережено через Google Фото. Не забувайте його чистити.
Це знову ж таки ваш диск. Так. І все. І натискаємо кнопочку «Зберегти». Ось таким чином ви зберігаєте ваші контакти. І тут ви вже можете далі з цією людиночкою спілкуватися. Так, це все, що стосується створення контактів. Так, дякую за увагу, чекаю вашу домашню роботу.